Доброго ранку, любі малята! А ви знаєте, що після весни настає пора року літо? Вона складається з трьох календарних місяців: червень, липень і серпень. Червень отримав свою назву за пишне цвітіння червоних маків, дозрівання червоних ягід, суниці і чечевиці. Липень – це назва, пов'язана з цвітінням дерева липи, хоча саме це дерево цвіте в кінці червня. В серпні закінчувався збір урожаю зернових. Основним видом праці був серп, звідси і назва цього місяця. З початку літа дні стають довшими, ніж навесні. 22 червня – день літнього сонцестояння. Це найдовший день у році. Свята літа. 14 серпня – медовий спас. 29 серпня – хлібний спас. Літо дарує сонце, тепло, а передусім хорошу погоду. Влітку йдуть грозові дощі, дуже часто можна побачити веселку. Літо – найсприятливіша пора в житті рослин. Все цвіте, починають дозрівати плоди на деревах. Липа – єдине дерево, яке цвіте влітку. Липовий мед – один з найбільш смачних і корисних. Саме пишне цвітіння припадає на липень. Луки стають пишними і дуже-дуже сяючими. Люди заготовляють лікарські трави на зиму. Літо – сезон ягід, суниці, чорниці і малини. Літо – період розквіту для комах. З раннього ранку копошаться вони в квітах, відшукуючи пилок і солодкий сік нектар. У червні на пасіках стоїть гул, починають роїтися бджоли. Пропоную сьогодні намалювати літній пейзаж. Пейзаж чарівних квітів у полі.
Для виконання роботи нам потрібен аркуш паперу, фарби. Спочатку ми весь листочок гарно змочуємо водичкою, повністю, весь, весь, весь. А потім починаємо різними кольорами притискування такі робити, оставляти відбиточок пензликом. І так як там водичка на аркуші паперу, воно буде мати таку властивість так розставати на аркуші, такий ефект буде на мокрому. І це будуть гарні квіточки. Зелене – це травичка, ось бачите, як воно розпливається гарненько. Червоне – це маки, синій – це барвінок наш, жовтенький – це ромашка або ще якісь квіти. І так голубеньке небо. Отже, про яку пору року ми сьогодні з вами говорили? Так, про літо. Літечко незабаром прийде до нас, до всіх діток. У мене вийшла така робота, у вас вона може вийти по-іншому. Чекаю фото ваших робіт, дітки. Дякую за увагу!